Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Продовжуємо вивчати англійські слова легко і ефективно. Сьогодні вивчимо найбільш вживані англійські дієслова. Це друга частина, посилання на першу частину в описі під відео. До кожного дієслова буде приклад, транскрипція. Ви також зможете перевірити, як гарно запам'ятали ці дієслова. На нашому каналі є багато уроків по вивченню англійських слів, граматики, багато практичних вправ. Підписуйтеся і вивчайте англійську із задоволенням. Повторюйте слова і приклади вголос разом зі мною. Happen – відбуватися, траплятися. Happen. Nobody knows what happened. Nobody knows what happened. Ніхто не знає, що сталося. Наступне дієслово continue. Продовжувати. Continue. Наприклад, if the rain continues, we'll stay at home. If the rain continues, we'll stay at home. Якщо дощ продовжиться, ми залишимося вдома. Carry – нести. Carry. She never carries heavy things. She never carries heavy things. Вона ніколи не носить важких речей. Include – містити або включати в себе. Include. Наприклад, the bill includes taxes. The bill includes taxes. Рахунок включає в себе податки. Create – створити. Create. It's important to create a good impression. It's important to create a good impression. Важливо створити гарне враження. А тепер давайте перевіримо, як гарно запам'яталися ці слова. Прошу пригадати дієслово відбуватися, траплятися.
Happen. Happen. Відбуватися, траплятися. Пригадайте дієслово продовжувати. Continue. Продовжувати. Continue. Як буде нести? Carry. Carry. Нести. Дієслово містити або включати в себе. Include. Include. Як буде створити? Create. Create. А тепер переходимо до наступної порції дієслів. Seem. Здається. Seem. Наприклад, he seems to fall in love. He seems to fall in love. Здається, що він закохався. Offer. Пропонувати. Offer. They offered him a good job. They offered him a good job. Вони запропонували йому гарну роботу. Наступне дієслово agree. Погоджуватися. Agree. We agree on most questions. We agree on most questions. Ми погоджуємося з більшістю питань. Remember. Пам'ятати. Remember. Наприклад, I can remember people's faces, but not their names. I can remember people's faces, but not their names. Я пам'ятаю обличчя людей, але не їх імена.
Consider. Думати, розглядати. Consider. We are considering selling the house. We are considering selling the house. Ми розглядаємо можливість продати будинок. А зараз перевіримо, як гарно запам'яталися ці дієслова. Пригадайте, будь ласка, дієслово «здається». Seem. Здається. Seem. Як буде пропонувати? Offer. Offer. Пропонувати. Дієслово погоджуватися. Agree. Agree. Погоджуватися. А чи пам'ятаєте ви дієслово пам'ятати? Remember. Remember. Пам'ятати. І дієслово думати, розглядати. Consider. Consider. Думати, розглядати. А зараз опануємо ще одну групу дієслів. Pass. Проходити повз, передавати. Pass. Наприклад, if you pass a supermarket, could you get some milk? If you pass a supermarket, could you get some milk? Як будеш проходити повз супермаркет, не міг би ти купити молока? Або ж could you pass the salt, please? Could you pass the salt, please? Чи не міг би ти передати сіль?
Наступне дієслово believe – вірити. Believe. I don't believe a word of what he says. I don't believe a word of what he says. Я не вірю жодному слову з того, що він каже. Serve – подавати, служити. Serve. Наприклад, I usually serve dessert with coffee. I usually serve dessert with coffee. Я зазвичай подаю десерт з кавою. Дієслово call має два значення: називати, дзвонити. Call. Наприклад, she called their son Brad. She called their son Brad. Вона назвала їх сина Бредом. І ще один приклад. She called me at the office. She called me at the office. Вона зателефонувала мені в офіс. Walk – ходити пішки, гуляти. Прошу не плутати з дієсловом work – працювати. Walk. I walk to work every morning. I walk to work every morning. Я ходжу на роботу пішки щоранку. Давайте перевіримо, як гарно ці дієслова запам'яталися. Прошу пригадати дієслово проходити повз, передавати. Pass. Pass. Проходити повз, передавати. Пригадаємо дієслово вірити. Believe. Believe. Вірити. Дієслово подавати, служити. Serve. Serve. Подавати, служити. Дієслово називати, дзвонити.
Call. Call. Називати, дзвонити. І пригадаємо дієслово ходити пішки, гуляти. Walk. Walk. Ходити пішки, гуляти. Не засмучуйтеся, якщо не всі дієслова запам'яталися, треба ще разочок або, можливо, два опрацювати цей тренажер. Сподіваюся, що ця методика з перевіркою допомагає вам швидше запам'ятовувати слова. Підтримайте мене вподобайками та напишіть свої відгуки. Бажаю вам успіхів і натхнення у вивченні англійської мови.